Володимир Крикливий, заступник директора Вінницького експертно-навчального центру, за сумісництвом інженер з охорони праці на телеканалі ВІТА. Проводить організацію та навчання з охорони праці та інших важливих аспектів безпечної діяльності підприємств. Має вищу технічну освіту, одружений, виховує двох доньок, полюбляє активний відпочинок, займається айкідо. Життєве кредо – постійне навчання новому та цікавому – запорука успіху усвідомленої особистості.
Ну, інструктажі з охорони праці практично мають проводитись на кожному підприємстві. Людина прийшла на роботу, вона має пройти вступний інструктаж, потім її направляють на первинний медичний огляд. По результатам медичного огляду або вона придатна до виконання робіт, або непридатна. Якщо непридатна, пишеться інший наказ звільнити працівника з роботи в зв'язку з непридатністю за медичними показниками. Якщо він придатний, під час проходження медичного огляду він також має пройти, якщо він виконує роботи підвищеної небезпеки або потребує професійного добору, в цьому разі працівник має пройти обстеження нарколога, психіатра і в тому числі психофізіологічну експертизу. Проведення психофізіологічної експертизи передбачено законом України про охорону праці, стаття 5, що кожен працівник, який виконує дані роботи, повинен мати висновок психофізіологічної експертизи. Так само наказ 246 Міністерства охорони здоров'я, пункт 2.13, зазначає, що працівник перед проходженням медичного огляду повинен надати комісії висновок психофізіологічної експертизи. Це тестування на комп'ютері протягом години. Визначається реакція, пам'ять, стресостійкість, увага, роздратованість, втома, інші параметри, які можуть вплинути на стабільну роботу. У нас, до речі, зараз проходять рятувальники, пілоти, водії автотранспортних засобів, водії трамваїв, тролейбусів теж мають проходити дану психофізіологічну експертизу. Хто виконує роботи на висоті, в електроустановках, так само і носіння вогнепальної зброї.
Ну, це само собою. А вчителі?
І вчителі теж, ну, якби теж є організація роботи, яка бажано, так само і керівний склад нашої держави теж можна було б пропустити через перевірку.
Наскільки стресостійкі?
Володимире, сьогодні, до речі, день народження вогнегасника. І я думаю, що це той прилад, з яким ви зустрічаєтеся. Ну, я думаю, що щодня на інструктажах. Давайте поговоримо про інструктаж пожежної безпеки. Як він відбувається?
Ну, інструктаж з пожежної безпеки може проводитись окремо від інструктажа з охорони праці або так само в складі цього заходу. І Людей треба ознайомлювати, що є вогнегасники вуглекислотні, які більш безпечніші для оточуючих і для середовища. Гасіння пожежі саме вуглекислотними вогнегасниками, вони ефективні в архівних установах, де є бухгалтерія, інші об'єкти, такі, які мають бути збережені після застосування вогнегасників. А порошкові вогнегасники, звичайно, вони ефективніші при гасінні твердих речовин, газів, рідких речовин, і ефективність в рази більша. Кожен має розуміти, що вогнегасник може працювати від 6 до 12 секунд, тобто протягом цього часу людина має встигнути застосувати цей вогнегасник і ефективно ним спрацювати.
Тут я вас переб'ю саме 6-12 секунд, бо в багатьох складається враження, що вогнегасник — це ж включив його і все, і 2 хвилини ти з ним можеш, як мисливець за привидами, бігати, розпилювати. Реально 6-12 секунд, а тобто на більше не варто розраховувати.
Так. Да, тобто, якщо ми запустили його, от повністю натиснули, тримаємо буквально до 12 секунд, це повне спрацювання, вихід всієї речовини, яка є в даному вогнегаснику.
І там же ж має бути, мабуть, якийсь ще тиск. Можна якось перевірити, чи не на всіх вогнегасниках це можна подивитися, чи він достатньо під тиском?
Якщо є вогнегасник порошковий, на ньому є відповідно манометр, і там зазначається, стрілка має знаходитись на зеленій позначці. Якщо ж це вуглекислотний вогнегасник, на ньому зазначається вага, і якщо, наприклад, ми його взважуємо на вагах, то визначаємо, чи це він повний, чи він пустий, порожній.
Ага, зрозуміло, таким чином. А ось, наприклад, як користувачу починається якесь займання, подивився на зеленому, окей, а якщо вже менше зеленого, то не варто, чи принаймні спробувати?
Все рівно пробувати потрібно, у кожного в квартирі має бути вогнегасник для того, щоб в разі необхідності погасити пожежу, яка може бути в зв'язку з пустощами дітей або іншими займання електропроводки. Тому завжди наголошують на те, що у кожного для своєї безпеки має бути вогнегасник. У нас є швидка допомога, але має бути аптечка, і у нас є поліція, але в кожного має бути зброя.
Аптечка, так.
Тому це гасло має бути дотримано громадянами нашого міста.
Зрозумів. А ось якщо є бажання собі придбати вогнегасник, це можна зробити в якихось спеціалізованих магазинах?
Звичайно, у нас є різні магазини, які продають, забезпечують підприємства, проводяться перезарядки вогнегасників раз на рік, щоб він був ефективний, щоб він був справний. Тому за справністю і оглядом вогнегасників відповідає особа, призначена наказом по підприємству, і має оглядати вогнегасники щомісяця з записом в журналі.
А давайте піднімемо тему навчання з першої домедичної допомоги. Якщо раніше, можливо, не на всіх підприємствах це було так розповсюджено і актуально, але, звісно, це завжди має бути. Але зараз в умовах війни всі зрозуміли, що ці навички вони є корисними для кожного з нас. Розкажіть, будь ласка, про це, як відбувається таке навчання.
Це навчання входить в навчання з охорони праці, і, наприклад, навіть працівники, які мають другу групу допуска з електробезпеки, вже повинні вміти надати першу домедичну допомогу, в тому числі штучне дихання, непрямий масаж серця. Ці навики мають відпрацьовувати щорічно. Крім цього, проводиться навчання персоналу, немедичного персоналу з надання першої домедичної допомоги. Є відповідне положення і відповідні програми. Тому офісні працівники проходять дане навчання, викладачі шкіл, до речі, ми теж проводили третій школі, там, іншим школам, щоб вони вміли надати першу домедичну допомогу.
Звичайно.
І це невід'ємна частина того, що навіть учні віком від 12 років вже можуть здійснити реанімаційні дії і привести людину в життєвий стан.
До тями. Павло сидить, і він фактично вже пройшов половину інструктажа сьогодні. Він так уважно слухає. Зараз є відчуття, що почне занотовувати, і потім, коли буде наступний інструктаж, так мені, якби я вже в курсі, я вже прослухав, все гаразд. Ваше, до речі, відношення до інструктажів, як вам?
Наша професія тісно зв'язана з охороною праці, з інструктажами. У нас інструктажі починаються з того, що як людина приходить на роботу, це вступний інструктаж, далі первинний на робочому місці.
Угу.
Взагалі, от кожен комплекс інструктажів є квартальний, є щомісячний, є маршрутний. У нас навіть кожного ранку, як водій виїжджає на лінію, він теж проходить інструктаж у диспетчера згідно ситуації на лінії, яка склалась на сьогоднішній день.
Угу. Щоранку?
Щоранку, так.
Вау. А особливо, якщо, наприклад, там про навчання, це теж для тих, хто, можливо, там вперше, для них теж особливий там якийсь спеціальний інструктаж, так, я так розумію? Хто вперше пройшов тільки якийсь, там, не знаю, курс, як відбувається, поговоримо з вами вже більш детально, але коли сідаєш вперше за кермо трамвая, теж відбувається якийсь, мабуть, спеціальний інструктаж.
Ну, це більш усний інструктаж на робочому місці, який відбувається, але, в принципі, все, що згідно охорони праці повинно бути, теж все у нас є.
Що, мабуть, щоб закрити тему інструктажів, ще тему електробезпеки ми сьогодні не підіймали. Ну, ми її зачепили про мужчину, який отримав заряд трішки струму, а потім вже рік за нього вмикали телебачення. Ось коротенько про правила, що варто, що не варто, куди лізти, куди не лізти.
Ну, те, що стосується електробезпеки, звичайно, що і в побуті, і на виробництві мають бути прилади заводського виготовлення, в першу чергу. Друге, ну, на підприємствах мають бути паспорта на дане обладнання.
Раз на рік проводиться опосвідчення електроустановок. Є порядок опосвідчення електроустановок 99-го року, який це зазначає, і проведення даних опосвідчень вимагає огляд всього електроустаткування і складання відповідного акту. Потім цей акт передається в органи держпраці для інформування. Те, що стосується в побуті, в себе вдома, в першу чергу треба слідкувати, щоб ніде не були перебиті провода, справність розеток, інших з'єднань.
Що має насторожити, скажімо так?
Якщо, наприклад, у людини вдома є тварини домашні, вони можуть перегризти ці провода, і це може призвести до того, що людина буде протирати пил, обладнання ввімкнене, і цей струм може потекти на працівника, вірніше, на людину, яка може бути з вологою тряпкою і бути уражена електричним струмом.
Володимире, правила з охорони праці, вони, звісно, є актуальними завжди, але зараз у цей такий складний час, коли в нас побільшало чинників, скажімо так,
Небезпека.
небезпеки, да, це ще більш актуальне питання. Скажіть, будь ласка, всім зрозуміло, що наразі також дуже важливою є допомога нашим військовим, інакше якщо вони не будуть достатньо підтримані, то і підприємств у нас тут не буде і так далі. Скажіть, будь ласка, яку частину цього життя допомога військова займає у вашому житті, чи ви намагаєтеся внести якийсь такий свій посильний вклад?
Ну, я вважаю, що кожен вінничанин має щодня щось робити для перемоги. І кожен день, якщо людина або донатить, або, наприклад, вона плете сітки, або навіть робить якісь консервації для військових, купує сітки маскувальні. Ось сьогодні теж мене попросили військові там і лопати, і відра, і скоби їм організувати. Тому я намагаюсь кожен день щось робити для того, щоб військові на передовій відчували, що тут в тилу кожна людина їх підтримує і дбає про те, щоб їм було тепло, мають бути і носки, і термобілизна, і одяг відповідний. Тому навіть в мене дочка малює малюнки, які я, наприклад, передаю з бронежилетами, вкладаю в карман, і коли боєць вдягає на себе цей бронежилет, він
Відчуваю ось ту частинку тепла.
відчуває.
Дякуємо, дякуємо невірно, дякуємо, що трішки нас занурили ось в правила безпеки. Важливо їх дотримуватись, важливо не лише їх чути, важливо їх ще не лише знати, а ще й дотримуватись.